Взявшись за створення газону своїми руками, ви на особистому досвіді могли переконатися, що подібна прикраса ділянки – справа непроста, чимало сил і часу йде на те, щоб належним чином підготувати ґрунт, правильно посіяти газонну траву і все літо регулярно стригти газон, і варто вам допустити помилку на якомусь етапі, як почнуть проявлятися небажані хвороби газону, іржа, борошниста роса, фузаріоз та інфузаріоз, або снігова пліснява. Газонна трава від нестачі поживних речовин, від неправильного поливу або стрижки стає більш вразливою перед патогенними мікроорганізмами, які викликають основні грибкові захворювання. Щоб підвищити опірність рослин грибком, слід не тільки уважно дотримуватися всіх правил догляду за газоном, а й обов'язково вносити азотні калійні, фосфорні добрива, а також періодично проводити обробку трави залізним купоросом. Досить часто на газонах після холодних осінніх дощів або після танення снігу по весні з'являються округлі плями сріблястого кольору діаметром від 2 см до 20 см, коли кілька плям зливаються в одне. Газонна трава виглядає склеєною, припорошеною снігом. Через деякий час рослини починають висихати, набуваючи солом'яний колір. Так проявляється поширена хвороба газонної трави снігова пліснява, збудник якої – гриб фузаріум, поширюється по повітрю. Якщо на вашому газоні утворилися кола снігової цвілі, можна не сумніватися, що і у сусідів з'явилася така ж проблема. Крім того, фузаріум може потрапити на ділянку з насінням трав або з завезеною рослинною землею. Гриб здатний переносити навіть 50 градусів морозу, оптимальна ж температура для його поширення – 5 градусів. Розвитку фузаріозу на газоні сприяють високі замети на газоні, тривале танення снігу, зима з тривалими відлигами, сира весна і осінь, випав на вологий ґрунт сніг, погана аерація ґрунту, відсутність дренажного шару, надлишок азоту. Позбутися від снігової цвілі на газоні дуже складно. Уражені ділянки вам доведеться вирізати і спалювати, обробляючи майданчик фунгіцидами, тому краще попередити появу хвороби, використовуючи якісні травосуміші для посіву, дренуючи ґрунт і підгодовуючи рослини азотними добривами навесні, а восени тільки фосфорно-калійними. Після випадання снігу по газону не ходіть. Якщо ж з'явилися перші ознаки фузаріозу, обробіть траву розчином карбендазиму або іншого системного фунгіциду. Після хвороби дерен може частково відновитися сам, але при сильних пошкодженнях траву доведеться підсівати. Іржа костриця лугова і тонконіг луговий найбільше схильні до ураження іржею.
Гриби роду пуццинія утворюють на стеблах трави круглі і овальні пустули червонувато-коричневого кольору, які здалеку виглядають як іржаві плями на газоні. Іржа виснажує рослини, порушуючи поверхню листя і сприяючи сильній втраті вологи. В результаті сильного ураження газонна трава засихає. Ризик ураження газонної трави іржею підвищується при нестачі поживних компонентів в ґрунті, при перепадах температур, посухи і низької освітленості газону. Джерелом зараження можуть бути бур'яни і рослинні залишки. Щоб запобігти появі такої неприємної хвороби газонної трави, як іржа, використовуйте стійкі види трав, не забувайте вносити комплексні добрива навесні, правильно поливайте газон. Якщо ж ви помітили перші іржаві плями, обробіть їх фунгіцидами і щодня скошуйте заражену траву. Борошниста роса. У період з середини літа до осені на газонній траві може з'явитися білий паутіністий пухкий наліт, що нагадує вату. Через деякий час наліт, ущільнюючись, набуває бурого забарвлення і зовсім чорніє. Якщо ви помітили подібні симптоми на своєму газоні, знайте, що траву вразила борошниста роса. Особливо ця проблема актуальна для мятликов. Якщо не вжити заходів, рослини засохнуть, і ваш газон помітно порідшає. Збудник цієї хвороби газону починає розвиватися з травня. Найінтенсивніший розвиток відбувається при зміні сухої і вологої погоди, і під час високої вологості повітря при середній температурі до 2-0 градусів. Зиму спори гриба проводять на уражених стеблах рослин з метою запобігання ураження газону борошнистою росою. Внесіть восени в ґрунт фосфорні і калійні добрива, а навесні – комплексні добрива, заодно прочесавши газон віяловими граблями. При появі борошнистого нальоту обробляйте ділянки фунгіцидами, зменшивши полив і скоротивши внесення азотних добрив. Червона нитка і рожева мозаїчність. Якщо газонну траву нічим не підгодовувати або вносити добрива вкрай рідко, зростає ймовірність ураження вузьколистих злаків корковою хворобою, червоною ниткоподібністю або рожевою мозаїчністю. Ці захворювання газону багато в чому схожі. Зовні вони проявляються в кінці весни або початку осені рожевими або червоними округлими плямами. При ближчому розгляді можна розрізнити склеєні залишки гриба на висохлих стеблах рослин і ниткоподібні червоні чи рожеві розгалуження, що виступають з листя. Особливої небезпеки ці хвороби газону не представляють, але зовнішній вигляд газону помітно погіршується через нерівних червонуватих плям. Попередити появу рожевої мозаїчності і червоної ниткоподібності можна за допомогою гарного догляду за газоном, провітрювання, дренаж, внесення добрив, не дуже коротка стрижка або ж при використанні стійких видів газонної трави, трохи тільки з'являться перші ознаки захворювань, обробіть уражені місця карбендазимом або іншим системним фунгіцидом.